Світу. Наприкінці лютого працівниками міліції було затримано 30-річного чоловіка за крадіжку мобільного телефону. Даний громадянин вже не раз мав проблеми із законом за такі злочини. От і цього разу пішов в гості із добрими намірами, а покинув квартиру в кишені з чужим телефоном. Як виявилось, потерпіла сама запросила крадія у гості, аби той допоміг усунути проблеми з електрикою. Чоловік швиденько впорався з роботою та коли пішов до кухні, аби забрати пляшку з пивом, то побачив на холодильнику мобільний телефон. Від пагубної звички привласнювати чуже чоловік не зміг відмовитись і цього разу. Телефон поклав собі до кишені та, маючи на меті продати його, швиденько покинув квартиру. Вже за півгодини мобільний телефон всього за 150 гривень знайшов нового власника, а щасливий крадій з другом вирушив до найближчого кафе святкувати. Та невдовзі святкуванню завадили начальник сектору дільничних інспекторів міліції Андрій Балабан та оперативний працівник сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків, швидко відреагувавши на повідомлення громадянки, яка так необачно запросила в гості крадія. Злодій свою вину визнав повністю, за вчинене йому доведеться відповідати перед законом за частиною 2 статтею 185 Кримінального кодексу України. Будьте обережними з тим, кого впускаєте до себе в дім, бережіть себе, своїх рідних та своє майно.